Через літургійне святкування Пасхи ми переживаємо ті самі події 2000 років тому, коли Ісус Христос віддав своє життя для нашого спасіння. І тому наша Пасха – це святкування Пасхи, яку прожив, пройшов Христос. А Він воскрес в неділю після єврейської Пасхи. А як євреї визначали, коли святкувати Пасху? Згідно з їхнім календарем, це була перша весняна повня місяця. А коли в них починалася весна, від весняного сонцестояння, тобто по-нашому 22-23 березня. Тому Христос воскрес в неділю після першого повного місяця навесні. І тому католицька церква саме так визначає дату щорічного святкування Пасхи. А тому, що повний місяць він рухається, то тому і рухається дата святкування Пасхи. Чому виникає розбіжність з православними? Тому що православна церква рахує весну згідно зі старим календарем, нереформованим. А реформа була тому, що за віки накопилася помилка. І 22 березня в календарі перестало співпадати з тим, що є астрономічно. І тому Західня церква реформувала календар, а Східня ні. І тому в них весна наступає астрономічно 5 квітня. І вони рахують, виходить Пасху, це неділя після повного місяця, після 5 квітня. І тому, так як в цьому році, коли в католиків Пасха пізно, ми святкуємо в один день. А якщо в нас Пасха буде до 5 квітня, то в нас буде велика різниця.